Літературний вечір з поетом, прозаїком та письменником Юрієм Андруховичем відбувся у Кропивницькому. Крім митця, з кропивничанами зустрівся і представник одного з видавництв, де свої твори публікує письменник.
Під час війни дуже важливо підтримувати культурний діалог, тому письменники приїздять, роблять тури українськими містами. До літературної мережі увійшло чотирнадцять міст. Юрій Андрухович учора відвідав Одесу, сьогодні Кропивницький, завтра виступатиме у Черкасах.
Юрій Андрухович розповів, що працює над текстами, роботу над якими розпочав за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Втім, чи будуть вони опубліковані, ще не вирішив.
Ми потрапили в таку е, ситуацію, е, де ми не знаємо, е, що далі, ми не знаємо, як довго, е, ми не знаємо, е, хто доживе, хто ні, і так далі, і так далі, то, напевно, е, настав момент е, ділитися чимось таким, що на тут, на сьогодні написалося.
Тож одне з нових оповідань прочитав під час зустрічі з кропивничанами.
Весна, літо і осінь клекотали футбольною першістю. І невеличкий парковий стадіон регулярно притягував кілька тисяч відданих місцевому клубу горлодерів, а радше голодерів, бо в їхньому випадку це не було б опискою.
Публіка, що прийшла на літературні читання, різна. Серед поціновувачів творчості є й підлітки, студенти та пенсіонери. Втім, всіх об'єднує повага до автора.
Як можна людину не поважати, коли вона на сьогоднішній день є знакова фігура, вона пише, вона складає, вона думає. Це ті пенсіонери ось сидять біля вас, котрі, ну, стараються бути в курсі всіх, всіх подій, котрі є в нашому місті Кропивницькому. Дуже стараємося.
Кілька років тому він диктував радіодиктант, і всі його гейтили в інтернеті за швидкість, там, за щось таке. Я казав друзям, давайте ми поставимо на Маромиски е, світлину Андруховича, типу, в підтримку. Ми ставили, там, підтримували. Я гейтив тих людей, які гейтили його. І ось так.
Клас. Скільки тобі років?
шістнадцять.
О, ти дуже юний для того, щоб читати Андруховича.
Так. Так. Лахмітник місця о четвертій ранку зарізав панну Кесю лесбіянку. Як він гадав, а втім йому видніше.
Я готувалася до цієї зустрічі, я купила його книжку, адже я дуже хочу прочитати лексикон інтимних міст. Е, мене дуже вразив епіграф, адже вражають також люди, які вміють складати з букв слова, слів речення, і потім це виходить настільки близько, настільки актуально, що ти просто Хочеш просто побачити, чи ця людина жива насправді. Ось сьогодні не сотвори собі кумира та ідола, але все ж таки у філологів таке буває.
У першому ряду студентський товариш письменника Ігор Смичик. Разом з Юрієм Андруховичем він навчався у Львові, жили в одній кімнаті. Кропивницький художник став прообразом героїв кількох творів письменника.
Звичайно, багато є книжок у мене його романів. До речі, в деяких із них він описав мене. Для мене несподівано це було. Таємниця вон стоїть роман, ну там є, там це перший роман, де він вка-, ну, пише про мене. А там і в інших романах теж там десь я проскакую.
По завершенню читань гості заходу могли поспілкуватися з автором. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини Сі Бі Ен.